Вітаю, друзі! Отже, кремлівський карлик номер один, родитель номер один, родитель номер два. В цьому випадку карлик номер один відвідав окуповані території. І цей візит не присвячений тому псевдореферендуму 18 березня 2014 року, яким так козиряє Путін. Ні. Цей візит присвячений приїзду дорогого гостя. І Путіну дуже важливо показати, що він не імітатор зла, що він сам доктор зло, що він справжнє зло. От він і поперся. Єдине, що за висловом дуже багатьох людей, які так пильно спостерігають за мімікою Путіна, за ходою, жестикуляцією, якось дуже багато голосів зазвучало, що це якийсь двійник, що Путін справді переляканий, він нікуди особливо не їздить. Тому я спостерігав деяке відео з Путіним в Криму. Ну, модель Путін в Криму. Якась дуже неприродня міміка, дуже неприродні жести, якесь все це притягнуте за вуха. Хоча хто його знає, ту російську політичну кухню, чи вони граються справді двійників, чи, ну, принаймні, коли бачиш Путіна, який то тримається за руку, то в нього він фактично як паралізована рука, а тут розмахує як вентилятор. Стає зрозуміло, що це якась гра. Тобто російські політтехнологи, вони навчилися працювати з так званими консервами. Вони знімають дуже багато всякого відео, потім монтують так, що чорт роги зламає. Тому тут головне, що головний мотив, що все-таки Путін дуже покладається на візит Сі, і йому дуже важливо продати візит Сі для внутрішньої еліти, тому що для Заходу він вже не є адвокатом і головним лобістом для російського крупного бізнесу, але він пробує продати заміну ринку на китайський. Тому фактично триденний візит Сі до Москви А там передбачається як перемовини в вузькому форматі, перемовини в широкому форматі, якісь консультації, прийняття спільних заяв. Ну, тобто весь набір тих протокольних заходів, які вкладаються в поняття державний візит. Візит з найвищими почестями. Ну, Путіну просто нікого більше з державним візитом приймати, хіба лідерів африканських племен, і то тих, хто дуже залежить від Росії, хто може приїхати, просити списати якийсь борг або щось позичити. Путін не просто не має вибору, бо Сі Цзіньпін останній адвокат Путіна. Але що цікаво, що ця його зустріч із Російським Союзом промишленників-предпринимателей, вона була якась дуже натягнута. Тобто він там комизився, жартував, він там пижився, але головне було відчуття, що страдайте, падли, зі мною. <laughs> І всі, хто там був присутнім, вони прекрасно це розуміли, але, по-моєму, для них Путін на них дивився як на пауків, <laughs> а ці пауки дивились на Путіна як на паука. І тут ситуація яка, що Путіну треба продати якесь велике братство, якусь велику підтримку. Ну добре, продати кому? Сі? А Сі зараз ввинчений в таку систему залежностей, боргових зобов'язань, залежностей від експортних ринків, залежностей від постачання нових технологій, що у Сі може початися зворотній відлік. Сам Китай може починати захирівати в технологічному сенсі, оскільки високотехнологічне виробництво починає відтікати із Китаю. Корпорація Apple, наскільки мені відомо, забирає частину виробництва, переводить в Індію, диверсифікує. Індуси стоять перші в черзі на релокацію підприємств із Китаю в Індію. І всі це прекрасно розуміє, що коли великі корпорації, особливо автомобілобудівні, бо, ну, звичайно, Китай зараз великий автобудівник, найбільший в світі, але Індія має потенціал до розвитку. Вона <coughs> давно вже перевершила <coughs> багато країн <coughs> в автомобілебудуванні, скупила купу брендів, купу підприємств в Європі навіть. І в цьому сенсі початок перетікання високотехнологічних виробництв, особливо електроніки, до Індії, означає вимивання робочих місць із Китаю, початок соціального напруження. Китай насправді не такий ситий і успішний, як уміє це імітувати. Там справді найрозвиненіша частина країни, Шанхай і узбережжя океанське, справді в рази живе краще, ніж глибинний цей сухопутній Китай. Тому це розшарування, ця нерівність, вона вже давно є предметом тривоги для китайських вождів. Але вони нічого в цьому плані, ну вони як альтернатива замість розвитку виробництв, а там є своя логіка, тому що там плече доставки здорожчує, навіть якщо там дешева робоча сила буде в глибині Китаю, плече доставки здорожчує автоматично продукцію. Тому тут ситуація складна, і <clears throat> Компартія нічого іншого, ніякого шляху іншого не придумала, як розвернутися до моделі Мао, посилити терор, посилити, ну, скажімо так, тиск на обмеження свобод. Вони, їх і так там не дуже є в Китаї, але зараз пішли ще більші обмеження, ще більший тиск на бізнес. Навіть Джека Ма не оминули. Наскільки, ну, мені відомо, навіть його активи обмежили і перебрали, йому залишили, по-моєму, 8% всього акціонерного капіталу від корпорації. А все решта компартія, так би мовити, повернула власникові <laughs> компартії. Тому зараз для Сі є кілька таких способів шантажу Заходу. І цей візит Сі до Росії – це не про порятунок Росії, це формування переговорної позиції з Заходом. І якраз інтересу в тому, щоб бути справжнім миротворцем, в Китаю нема. В Китаю є інтерес в тому, щоб Росія далі слабла на українських фронтах. І лише питання формування коридору відступу для російської еліти саме Китай і буде прихистком останнім для цієї шантрапи, якщо вона раптом злетить із катушок і повстання росіян їх змете. Ну, але Китай все робить, щоб повстання не було. Тому можна сказати, що оця вся, ну, Такий медовий місяць диктаторів в ході триденного <laughs> візиту, і потім, ну, можна сказати, навіть місячної або двомісячної місячного торохкотіння медій про те, які вони брати, Путін і Сі обмінялися статтями. Сі в російській газеті, Путін в якомусь китайському виданні, де Путін встиг назвати Сі великим братом <clears throat> і тому подібне. І Сі зачепив українську кризу, як вони люблять це вживати, називати повноцінну війну українською кризою. Ну, хай. Ми ж особливих сподівань від Китаю не маємо, тому що якби Китай мав реальні наміри, він би здійснював два візити до Москви і до Києва. <clears throat> А раз не відбувається дзеркальна процедура, значить, це чиста, я б сказав, така медійна гра для того, щоб покращити переговорну позицію Заходу. Відомо, що Захід починає підтискати Китай на предмет боргів, починає обмежувати постачання технологій, і тут Китай стає на одну шальку терезів із Росією, тому що якщо ця тенденція продовжиться, в Китаї прекрасно розуміють, що почнеться технологічне відставання, що, по суті, викреслює всю амбіцію Сі стати другим полюсом світу. Тому оці танці в Москві, я думаю, що є швидше таким застережним заходом. Я не виключаю, що рано чи пізно відбудеться ще й візит до Тегерану, бо зараз ніби синхронізуються удари по Росії і по Ірану. Там Ізраїль і Сполучені Штати, тут Україна, Британія, Сполучені Штати, Польща. І оці, ну, два проксі, дві собачки Китаю, Росія і Іран, можуть потрапити в ще скрутніше становище найближчим часом. Це означає, що ну, два буфери китайських зазнають серйозного краху, і постане питання підтримки Китаю прямої, мілітарної. А це вибиває Китай із його власного алгоритму, оскільки в Китаї вважають, що вони не встигли переозброїтись на цей час і переоснаститися, перейти на нове покоління зброї, перепідготувати війська. Бо їхня заповітна мрія не успіх Росії на українському фронті, а їхній успіх в отриманні, захопленні Тайваню. От і все. Путін прокатався по цих територіях, як злодюжка. Ну, в Криму він був дуже самовпевнений, в Маріуполі кажуть, що дуже переляканим. Але загалом, чи це був оригінал, чи це був, так би мовити, гнила копія, ролі це не міняє. Це не створює для України ніякої нової реальності. Нову реальність для України створює рішення Гаазького трибуналу про арешт Путіна. Віримо в перемогу. Слава ЗСУ, слава Україні! Поділіться цим відео, аби наша аудиторія зростала. Дякую спонсорам.